Друзі, всім привіт! Ви на каналі MY CAMPING. В мене сьогодні було дуже душевне відео. Повну версію можете подивитись на Ютубі. Готував каву на інтегрованій системі чудовій, неймовірній Terra Incognita, Wezen називається. В мене є повне відео на каналі, де я тільки знімав про неї огляд. А сьогодні в мене була можливість на ній поготувати. Газовий балон Primus Terra Incognita Wezen. Підставка ось така йде в наборі. Я встановив турочку кавову, ось таку. Готував каву. Ось в мене Wildo Fold Cup, звичайна така кружечка. Там ще залишки кави. Вже все холодне. Зараз ще одну порцію буду робити. Ось така атмосферна газова лампа від Fire Maple. Оточую себе речами, які дуже подобаються. Від фірми Quechua декатлонівської. Ось така 200-гривнева пляшка. Напевно, одна з найкращих взагалі покупок за останні 3000 років, а може більше. Ніяких ущільнювачів, нічого нема. Ні силікону, не смердить. Абсолютно тританова. 200 гривень за промокодом буде знижка 10%, тобто на 20 гривень дешевше, 180 буде. Зараз покажу вам атмосферу. Трішечки переключу. Зараз буде не дуже, напевно, естетично переключення буде. Вибачте, будь ласка, за це. Ось така от атмосферка тут. Вітроекранчик. Турка вже без кави пуста стоїть в сторонці. От такий столик дерев'яний. Ну, газова лампа, всі ці речі там, не знаю, казати про це, не казати. Килимочок Terra Incognita. Чому? Тому що дешевий. 600 з чимось гривень і вже півроку тягаю. Terra Incognita Wezen. Дуже давно хотів її спробувати в роботі, і тільки от зараз мені вдалося. От. Тому, шановні, переходьте, дивіться, будь ласка, повну версію цього чудового відео. Воно дуже душевне. У мене на каналі раніше було дуже багато. Кожної суботи виходили такі відоси, а зараз кожної суботи я виходжу в прямий ефір, відповідно, на Ютубі, і ці відео почали виходити трішечки рідше, тому що дуже багато роботи. Роботи якої? Да блогерської роботи. Зйомка відео, монтаж відосів, потім треба десь спорядження шукати під якісь умови, відповідно. Тому так, зараз так. Переходьте, дивіться повний відос, підписуйтесь, якщо сподобається, в усі соціальні мережі. Залишайтесь зі мною всюди, дуже цікаво. Приходьте на прямі ефіри по суботам о 19 годині вечора по Києву. І Інстаграм, Телеграм, Ютуб, всюди вас чекаю. Всім дякую.